Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я буду оформлювати фотозону на рочок для дівчинки. Фотозона у мене буде без фону. Це буде каркас з кульками, але від того вона не стає гіршою. Я сподіваюся, що вона вийде дуже гарною, цікавою, тож слідкуйте за відео. І хочу трошки розказати про свій канал, якщо ви опинились вперше на моєму каналі. Я на своєму каналі показую не просто саме оформлення вже в готовому вигляді, а як саме я його роблю. Ділюся різними лайфхаками. Тож у мене завжди дуже цікаво. Якщо ви щось не знайшли, наприклад, саме в цьому відео зараз, то на каналі є дуже багато відео, де я детально освітлюю різні моменти. Наприклад, там, як зібрати різнокаліберну гірлянду. Ну, буквально покроково, які обрати кульки для гірлянди, ну, всі, словом, всі питання, які стосуються оформлення. А також ви можете побачити, які можна використовувати фони, як це все кріпиться, як це все збирається. Словом, дуже-дуже багато всього цікавого. Я взагалі показую різні оформлення і на ювілеї, на дні народження, на хрестини, на весілля. Тож, якщо ви так <laughs> пролистаєте трошки відео по моєму каналу, то думаю, що ви знайдете всі відповіді на ваші питання, особливо, якщо ви початківець, бо я згадую часи, коли я сама починала. Ну, таких каналів взагалі не було, де хтось чимось ділився і розказував такі різні речі про оформлення. Все це через мій досвід. І от на каналі я ділюся саме своїм досвідом, як я до чого дійшла, як... Ну і взагалі я люблю. І взагалі я намагаюсь максимально спростити процес створення фотозон. Тож я думаю, що вам буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь. Ну а я зараз все швиденько збираю і їду на монтаж. Всім гарного перегляду!
Ми вже на локації, фотозона у нас буде тут. Вже потихеньку все переносимо. Зараз будемо збирати каркас. У мене буде арочка. Фотозона у мене сьогодні без фону. Ми вже зібрали каркасик. Ось такий у нас каркас арочка.
Дуже легкий, зручний у використанні. Легко збирається, легко розбирається. Зараз я, напевно, поставлю коло із написом і далі вже буду робити гірлянду. Я закріпила коло. До речі, більш детально, як я робила і з чого його, є відео на моєму каналі про підготовку до цієї фотозони. Коло у мене із білого ДВП, а напис із фанери. Зайчик, до речі, теж. Зараз на цю половинку я буду збирати гірлянду. Збираю гірлянду, використовую кульки калісан, білі і білий пісок. Це у мене все 12 дюймів. Зараз зберу з них гірлянду і вже потім буду доповнювати. Зараз не реклама, просто хочу розказати про кульки Калісан. Я їх люблю більше за все, тому що 12 дюймів – це 12 дюймів. І кульки кругленькі, бачите, вони такі круглої форми. Ось так у мене виглядає кулька, бачите, вона така трошечки недодута. Я її трошки не додуваю і округлюю. Гірлянду я просто прив'язала на каркас. До речі, у мене на каналі є відео детальні, як зібрати різнокаліберну гірлянду. Зараз у мене тут кулька 12 дюймів. Будемо її розширювати, робити гарною. Доповнюю гірлянду великими кульками. Кульки я прив'язую на ШДМ. Практично зібрала гірлянду, трошки ще треба доробити. А зараз розставлю решту декору. Розставила весь декорчик. І ось така краса у нас вийшла, нагадую. Ще деталі, як я готувалась до цієї фотозони, є на моєму каналі. Весь декор, який ви тут бачили, ви можете замовити у нас. А саме написи, каркас, магнітики, зайчики. Звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео.